Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко Ми кайдани
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас.
Хаті, разом ми відстоїмо.
Збройні сили України – це військове формування, на яке відповідно до Конституції України покладається оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості. Збройні сили України забезпечують стримування збройної агресії проти України, охорону повітряного простору держави та підводного простору у межах територіального моря України. Вся історія державності України тісно пов'язана з утворенням і розвитком тих чи інших військових формацій, які забезпечували державний лад, захист і безпеку громадян як від зовнішніх агресорів, так і від внутрішніх дестабілізуючих факторів. Сьогодні Збройні сили України є зразком для підростаючого покоління. В нашій школі навчається учень 6 Б класу Валько Кирило, батько якого, Валько Віктор Юрійович, 82-го року народження, знаходиться в зоні АТО в Донецькій області поблизу міста Волноваха. Служить він у 72-й танковій бригаді. Щодо нашої школи, то вона теж зробила свій вагомий внесок в допомогу армії. 1 вересня в нашій школі було проведено акцію «Допоможемо солдатам разом», під час якої було зібрано більше 4,5 тисяч гривень на допомогу воїнам АТО. Також учні малювали малюнки та писали листи, які згодом було доставлено на схід України. 8 вересня відбулася зустріч учнів школи з добровільним батальйоном «Азов». Хлопці розповіли про бойові дії на сході. 19 вересня було проведено загальношкільний благодійний ярмарок «Від серця до серця», а на зібрані кошти було придбано речі та відправлено разом з волонтерами у батальйон «Київська Русь». Ну а учениці 9 класів зшили органайзери кишеньки для засобів особистої гігієни. Цими органайзерами вже користуються воїни військової частини номер 2260 Луганської області. Віримо в наших військових, віримо в нашу армію. Слава Україні!
Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся. Живим.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!